Привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Серпень місяць буде дуже важливим, адже в нас буде цілий місяць ретро Венера, яка буде повертати нас у наші минулі відносини, у наші, е, так, до наших якихось минулих, е, е, навіть е, нашого стилю колишнього, так, ми будемо пере-, переглядати свій, можливо, гардероб, або ви будете переглядати свої фінанси. У ретро-Венеру ні в якому випадку не можна починати щось нове, пов'язане з красою, ніякі уколи краси навіть не думайте собі робити, вам це потім не сподобається. Можна повторювати, якщо ви заново щось робите, так, що ви вже робили, тоді так можна, але також дуже обережно. І можете повертатися до якихось своїх колишніх звичок, або на колишню роботу, де ви працювали, або, знаєте, до якихось на масаж ви колись ходили, в спортзалі займалися, і знову таки ви повернетеся, будете слідкувати за своєю красою, свого тіла, своєї душі. І в серпні місяці е, у нас буде цілих два повних місяця замість одного, і це говорить про те, що у нас енергії будуть змінюватися три рази, повний місяць, новий і ще раз повний. І е, вам потрібно буде, нам всім потрібно буде тримати свої емоції при собі, контролювати їх і е, закінчувати. Будуть, два рази будуть закінчуватися якісь різні ситуації, тому що два повних місяця будуть зовсім в різних знаках і в різних е, домах гороскопу, звичайно, у кожного. Е, і ще про ретро-Венеру, щоб вона гарно вам програлася, то вдягайте рожевий колір і оточуйте себе хорошими запахами, солодощами. Ем... Тут якраз, знаєте, від солодощів можна відмовитися. По ретро-Венері тут можна зробити собі якусь таку дієту, а от квітами гарними себе оточити можна. От Венера, вона любить троянди, можна себе оточувати якимись такими трояндами, купіть собі, чи може вам хтось подарує. Хто знає. Так, ну що ж, давайте починати. У нас, як завжди, шість колод, п'ять таро, один оракул. І перша колода для вас, дорогі діви, на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Перша карта – це старший аркан Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить нам про таємниці, які будуть відкриватися. Може з'явитися якась жінка дуже мудра, дуже е, така практична, яка багато що бачила, яка вам може допомогти, може відкривати вам якісь дороги або закривати навпаки. Так? Це жінка, у якої є можливості. І е, тут також потрібно прислухатися до своєї інтуїції. Це, це може бути старша жінка, це може бути ваша мама або якісь, якась ваша родичка. Е, і тут потрібно саме відчувати свою, відчувати свою інтуїцію і е, завдяки Їй так не, вона, вона у вас точно помилятися в цьому місяці не буде. Або ви можете звернутися до таролога, астролога, жінки, яка знає більше, яка може вам відкрити, яка може вам щось показати. Це може бути також лікар, який допоможе вам зрозуміти, в чому проблема, тому що тут у нас всі по місяцю, це місяць покровительства цією картою, у нас ідуть всі питання, пов'язані з гормонами, з жіночим здоров'ям, з вагітністю. Ви можете завагітніти. Тут дуже хороші шанси по Верховній Жриці саме е, набути е, дитину. Так, і ще. Старший аркан – колесниця. Виходить вам, і колесниця говорить нам про рух, про у вас тут може, може відкритися якась таємниця на рахунок вашої машини, якась машина з'явиться. То машину ми тоді оформляємо, купуємо до двадцять третього числа, тому що потім розвертається Меркурій, а він якраз за транспорт, за документи, за техніку відповідає. І до п'ятнадцятого вересня то там краще нічого такого не підписувати. Е, так от, у вас може бути тут якась поїздка, може бути поїздка до моря, місяць, у вас Верховна Жриця – це вода, це так, емоції, у вас ви можете поїхати кудись або полетіти навіть. Е, по колесниці також тут може бути рух саме по кар'єрній драбині, бо вас може підвищити, або е, ви будете контролювати ситуацію. Вам потрібно, от якщо ви їдете кудись, потрібно дуже добре контролювати, вести, розуміти, що ви за собою там везете, розуміти, як правильно цими різні коні, так, у нас тут сфінкси, різні, дві, дві різні, два різних баланси якихось, які потрібно тримати і е, контролювати те, що з вами стається. Е, також тут може хтось у вас програтися, якась це може бути якась швидка поїздка, або вас хтось буде тут, можливо, на роботу буде підвозити, або ви будете підвозити тут якусь верховну жрицю, яка проявиться у вашому житті, ви будете кудись з нею їхати. І ще карта Шут. Старший, у вас три старші аркани вже підряд, у нас вже початок дуже серйозний. У вас тут іде, це карта ризику, це карта чогось нового, коли ми не боїмося, коли ми рухаємося вперед і нам це подобається. Це якщо тут карта, якщо стосується якихось людей, так, інших, то краще їм не довіряти, адже вони не будуть стримувати своїх слів. Тут така легкість, інфантильність по цій карті проходить. Це діти, це якісь такі, якщо це відпочинок, то це щось десь ви так налегке поїдете, нічого з собою брати сильно не будете, або будете тут ризикувати, чимось новим займатися, входити в якісь, в якісь нові круги. Так, у вас ніби тут відкривається дорога, ви відчуваєте нові емоції, ви починаєте тут щось нове.
Можете завагітніти також по цій карті, це у нас неочікувана вагітність у вас тут може бути, і колесниця, і верховна жриця, і шут у нас все йде у, в сторону вагітності. Так, далі. Це може бути якісь нетрадиційні відносини. Кстати, це можуть бути якісь відносини з іностранцями. От з іноземцями у вас тут можуть проявлятися, це може бути або жінка якась іноземка, або чоловік іноземець, так, і ви тут будете, або якісь інші країни, ви будете в нове, в щось нове їхати, де ви ще не були раніше. Бачити якісь нові місця. Далі. Десятка пентаклів. Прекрасна карта. Грошей у вас тут буде достатньо. Якщо ви там думаєте щось про гроші, то тут не переживайте, ви можете навіть отримувати їх чи вкладати їх кудись, і ви будете задоволені, але також обережно, можете заново робити, бажано нового нічого не робити в ретро-Венеру. Ваша сім'я вас підтримає, у вас буде достатньо енергії, у вас, ви може, може ви будете тут їхати і знайомити свою, свого коханого, свою кохану, ви будете знайомити зі своєю сім'єю, вони дуже добре на це відреагують. Або ж ви тут будете працювати для своєї сім'ї, щось робити, якісь ресурси в дім приносити, і ви від цього будете, це просто це золотий дощ, це у нас таке завершення якоїсь ситуації, так, коли ми вже переходимо ніби на новий рівень, або щось таке завершується, що ми вже в цьому дуже-дуже сильно задоволені. І ще карта Маг випадає, і це знову старший аркан. Дорогі діви, я звертаю вашу увагу на те, що у нас тільки початок, а вже чотири старших аркана і десяточка е, пентаклів. Це дуже серйозний у вас буде місяць, в якому ви будете вирішувати багато важливих питань. І карта Маг говорить нам про те, що, по-перше, ви вирішуєте, ви знаєте краще, як що зробити, ви ведіть за собою, проявляйте себе, показуйте, у вас є для цього всі ресурси, ви тут, знаєте, ніби найрозумніша людина, бо ви будете звертатися, якщо вам потрібен якийсь спеціаліст, він знайдеться, і це буде найкраще з найкращого. По ем, магу також ви можете тут займатися якимись новими, якісь, вивчати якісь нові е, стратегії, або вивчати, починати щось знову ж таки, так, у нас шут – це нульова карта, це коли у нас є ідея, коли ми ризикуємо, маг – це коли ми вже знаємо, куди ми рухаємося, що ми робимо, і е, ви тут дуже так швидко переходите з одної сходинки на іншу, і ви так, є ідея, почав, потім вже щось пішло, тут я вже знаю, як тут навчилися, і маг, він дає нам якісь нові професії, можливо, професії, де ми будемо працювати руками, або багато говорити, з людьми працювати. Маг, він завжди він багато говорить, йому потрібна комунікація. І ще Десятка кубків. Ну, це, звісно, дай Боже, щоб у кожного такий розклад був. Десятка кубків говорить про те, що е, ви будете наповнені енергетично, ви будете дуже сильно задоволені, ваші мрії здійсняться, ви в домі у вас буде порядок, у вас буде наповненість, у вас буде багато такої світлої, дуже чистої енергетики, ваша сім'я буде поруч, ви можете закохатися тут, почати нове. У вас можуть дійсно з'явитися якісь діти, ви будете цьому дуже сильно раді, ваші родичі можуть до вас приїжджати. І це таке дуже позитивне завершення. Якщо ви щось закінчуєте, якісь ваші ситуації, то вони закінчаться дуже позитивно, і ви будете, але саме завдяки вам, так, тут головна, головну роль граєте ви, і тут допомагає ваша сім'я з обох сторін, і ваші друзі, і ваша сім'я, ваші знайомі, всі будуть вам допомагати. Далі. Трійка кубків, задоволення, святкування з друзями, досягнення якихось цілей. Коли ми, ви можете піти на шопінг, ви можете е, десь з друзями піти на якесь свято, е, випити, щось потанцювати, е, відмітити, ви тут щось можете щось відмічати, або ж таки працювати в команді, де вам буде дуже подобатися, у вас тут будуть якісь нові, можливо, друзі з'являтися, якісь нові компанії, нові місця ви будете відвідувати. Карта дуже класна, і вона говорить якраз от про якесь таке перша, ніби перша річниця. У вас тут може така статися перша річниця, яку ви будете святкувати. Ви будете кудись одягатися, можливо, виходити. І ще карта для Діви на серпень дві тисячі двадцять третього. Сонце. Ну, я... Карта Сонце – це старший, знову ж таки, аркан. Раз, два, три, чотири, п'ять старших арканів уже. Сонце нам говорить про те, що вам потрібно бути в центрі уваги, ви будете в центрі уваги, ви будете дуже раді, ви будете щасливі, ви досягаєте своїх цілей, ви повні здоров'я, робіть практики, пов'язані з сонцем, робіть, так, зустрічайте схід сонця, проважайте його, очищуйтеся завдяки сонцю, наповнюйтеся завдяки сонцю. Тут у вас всі такі практики пов'язані, якщо ви кудись поїхали, десь на якийсь відпочинок, тут ви можете поїхати на відпочинок. Можуть знову ж таки програтися діти. Це у нас карта також дітей. У вас тут може тут з'явитися якась прекрасна новина на рахунок дітей. І ще карта для дів.
Двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам говорить про вибір. Ви будете робити якийсь вибір. Вам потрібно буде, ви не зможете, можливо, вже триматися за якісь два ресурси. Це може бути два доходи, які у вас були, так? Або може з'явитися у вас додатковий дохід, або ви будете вибирати. І вам потрібно буде тут е, тримати баланс, вам потрібно балансувати, у вас ніби будуть приходити ресурси, і одразу ж таки вони будуть рухатися далі. Ви їх будете кудись вкладати, ну, по сонцю тут у вас десятка, у вас грошей буде дуже багато, тут більше вже ця карта, вона нам саме програється на якісь додаткові суми, на якісь додаткові ресурси, на вибір. Ви тут будете у вас будете робити якийсь вибір, і, можливо, ви будете так, у вас святкування завдяки якомусь вашому вибору. І цей вибір буде правильний, тому що сонце. Далі. Десятка жезлів. Десятка жезлів – це коли у нас дуже багато справ. От тут будьте обережні трішки, тому що ви не беріться за все і одразу. Так, у вас іще одна десятка, до речі, це вже третя десятка, яка говорить знову-таки про закінчення. Якісь ситуації ви зможете закінчити, ви зможете так взяти все одразу закінчити. Якщо ви можете щось делегувати комусь, то краще тут, звичайно, делегувати, передати відповідальність. Або, може, скоріш за все, от якраз у вас тут це не вийде, вам потрібно все робити самому буде. Е, і по десятці жезлів будьте обережні зі своїм здоров'ям, не піднімайте тяжкого, не носіть тяжке, а якось робіть, можливо, все потрошки. Так? І е, старайтеся слідкувати за своєю спиною. Ну, тут у вас буде ніби дуже, дуже багато справ, які вам потрібно доробити. І доробити їх потрібно буде от одразу. Ну, я думаю, у вас все буде прекрасно, тому що у вас дуже хороші карти. І ще. Трійка жезлів. Це, знову ж таки, у нас якась поїздка, ви будете діяти, ви, ви будете рухатися далі, вперед, у вас вже є ідея, ви вже зробили свій вибір. Зараз вам потрібно тільки вкладати свою енергію і е, розуміти взагалі, для чого, куди ви рухаєтеся, чого ви чекаєте. Ви можете тут працювати в команді, у вас можуть з'являтися якісь ваші друзі чи ваші родичі, можливо, тут в бізнесі. І вам потрібно буде вирішувати от саме з цими людьми, вам потрібно жезли і жезли, енергія, вам потрібно сюди вкладати буде енергію свою саме фізичну, багато може бігати, говорити, і вас це буде виснажувати. І саме от з цими людьми, які з вами співпрацюють, це можуть бути там брати, сестри, може ви будете допомагати з переїздом, там, наприклад, комусь. І, е, або ж будете... Трійка жезлів – це у нас також ці документи, може тут будете закінчувати вже збирати, знаєте, збирати всі документи докупи і рухатися далі. І ще карта.
Дев'ятка кубків. У вас все завершиться прекрасно, ви тут просто переможець, найкрутіший, ви маєте чим похвалитися, ви маєте чим що показати, показуйте це, тому що завдяки вашим набутим ресурсам, завдяки вашим навикам, завдяки тому всьому, що ви знаєте, ви можете отримати набагато більше. Це, це треба показувати, треба себе показувати, треба виходити в світ, відкриватися нові енергії. Тут у вас вона буде приходити, ви можете отримувати якісь дуже нові подарунки, приємні емоції. І, е, знаєте, от може, можете тут прям всьому світу про це розказати, поділитися з усіма оціми прекрасними енергіями. І тут, звичайно, такі оці всі ваші справи, що ви тут, вам потрібно буде швиденько вирішувати, розрулювати, вам тут люди допоможуть, і у вас все вийде дуже добре і е, дуже, знаєте, емоційне задоволення ви отримаєте. Так, наступна карта для Дів на серпень дві тисячі двадцять третього. Знову дев'ятка кубків. Карта повторюється, звертає на себе увагу. І дев'ятка кубків, бачите, дивіться, тут от прям показано, як ми ділимося своєю енергією, як ми показуємо всім, чого ми, що ми знайшли. В нас є енергія, оце сонце, яке вам до цього випадало, ось тут воно вам освітлює, це ваше серце. Тут у нас гроші, у нас тут повний є такий сундук з грошима. І у вас ніби тут, знаєте, відкриваються, вам відкриваються всі дороги, вам відкриваються всі можливості. Головне, ну, до цього йти, головне е, приймати це. І ще карта для Діви. П'ятірка пентаклів. Ну, це, скоріше, це точно не ваша карта. Це е, або, ну, максимум, що це може бути якесь розчарування, щось десь хтось вас розстроїть чуть-чуть. Но е, сильно на цьому не фокусуйтеся, тому що у вас тут є, от у вас ключ прям під дверима стоїть, головне просто підняти голову і рухатися далі. Або ви будете тут давати комусь пораду, хтось до вас звернеться, так, можливо, грошей не, не вистачає людині, вам потрібно буде позичити гроші. Будьте обережні, тому що в ретро Венеру, коли ми позичаємо, ми їх можемо назад не отримати. То будьте готові подарувати ці гроші, або якісь ресурси, або підтримати когось. Вам тут потрібно, можливо, комусь допомогти відкрити ці двері, може комусь допомогти переїхати, або у когось якісь е, ситуації такі, знаєте, тяжкі, що людина в депресії, ну це, скоріше, це точно не про вас, ви тут дуже повні енергії. Е, людина в депресії, ви будете їй допомагати, оцій людині. Своєю енергією, так? Ви ніби, ви ніби ділитеся, ви ніби показуєтеся, от дивіться, у мене є ресурси, у мене є багато чого, я можу допомогти.
І ще. Рицар Пентаклів. З фінансами тут все буде добре, гроші будуть, все буде стабільно. Ви тут ніби, знаєте, ви ніби сієте свої фінанси, ви будете їх комусь розклад... роздавати, розкладати будете кудись, або будете якось фасувати, переглядати свої фінанси, будете, можливо, на щось так відкладати, будете обдумовувати, куди краще їх вкласти, на що краще потратити. По рицарю Пентаклів, так, монет тут гроші до вас будуть приходити, хтось вам може робити гарні подарунки, хтось вам може допомагати. Якщо це щось стосується руху, так, якщо ви хочете рухатися, то це, в принципі, не дуже швидкий такий рух. Може, справи можуть рухатися трошки повільніше, ніж нам би хотілося, тому що у нас шість ретроградних планет на хвилинку буде у е, серпні місяці. Так, ну що, давайте дивитися вам оракул. Може у вас проявитися тут, до речі, у вас може проявитися якась така людина, чоловік, можливо, у вас якийсь проявиться, який буде вам нести свої ресурси. Так, карта для дів. На серпень дві тисячі двадцять третього. Оракул у нас говорить: уявляй та візуалізуй. Уявляйте свої мрії, візуалізуйте їх, можливо, навіть прописуйте, малюйте, показуйте Всесвіту, говоріть, думайте про них частіше. Нам потрібна так, візуалізація, вона матеріалізується, наші мрії, вони матеріалізуються. Потрібно постійно думати. І е, навіть, знаєте, найабсурдніші ідеї, вони можуть е, збутися реально, і вам це, ну, пишіть, от бачите, тут дівчина пише, може якийсь, знаєте, список бажань напишіть. Ось скоро дні народження ваші, тож підготуйтеся, зробіть собі карту бажань, або зробіть, пропишіть собі, чого ви хочете отак в свій новий рік. У вас починається все в день народження, починається наш новий рік. Пропишіть собі, що, чого ви хочете добитися за наступний рік, або чого ви добилися вже, і візуалізуйте собі ще якісь нові цілі. І ще карта. Так, сльози радості і суму. Буде у вас якась тут, видно, ситуація, де вам знову ж таки потрібно буде вибирати, або ви когось будете тут заспокоювати і допомагати цій людині. Знаєте, тут ми вибираємо, ми хочемо плакати, ми хочемо бачити ситуацію в поганому світлі, чи ми хочемо бачити ситуацію в хорошому світлі. Звичайно, краще в хорошому світлі бачити і радіти, і наповнюватися енергією. Адже що би не ставалося, які би ситуації не були, все одно вони дають нам ресурси і дають нам зміни, дають нам досвід. Ми стаємо кращими. І тут вам дуже важливо саме обирати. Обирати, тому що так, у нас тут дівчина насправді, от вона ніби плаче, але в зеркалі і вона, і котик її, вони сміються. І е, те, що ми бачимо, залежить тільки від нас. От від нашої точки зору, від нашого настрою, можливо, від нашого хотіння, ми починаємо бачити прекрасні речі чи навпаки погані. Так? Якщо ми фокусуємося на поганому, то ми бачимо погане. Якщо фокусуємося на якомусь позитиві, то і життя в нас стає краще. І тут важливо оце своє краще, його прописувати і собі уявляти дуже-дуже чітко. Ось такий у вас вийшов розклад, дорогі діви, на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Нагадую вам ставити лайки, підписуватися, писати коментарі, буду вам дуже вдячна, це допомагає просуванню мого YouTube каналу. За особистими консультаціями звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, який ви знайдете в описі до цього відео, а також дивіться, переглядайте свої відео на ваші сонячний, місячний і знак асценденту. Це важливо. Так ви будете мати саме інформацію для себе. Ну і прекрасного вам тут навіть бажати не треба, у вас вже прекрасний місяць. Просто вам хороших, приємних емоцій і можливості втілити ці всі прекрасні ситуації в життя. Побачимось в наступних відео. Па-па!